Зараз дуже часто чую про те, що хорошої людини має бути багато, а я за те, що має бути рівновага. А як же ж нам, худим або середньої статури людям? Будемо пропагандувати своє. Всі люди хороші, всі люди добрі, у кожного просто свій шлях, своє життя. Але можна посміятися. Трішки застроїли стінку, лізу по свої речі.